Доброго всім раночку. Думала, що приготувати. Бо інгредієнтів трохи є, але немає хліба, тому буду готувати скрембл. Так, незважаючи на мої ранкові траблі, я забула додати масло до скремблу, до одного, до другого я недостатньо протримала температуру. А то нічого, все одно получився класний сніданочок. У мене ось такий скрембл з сьомгою слабосоленою, крем-сирочок і печенька, бо хлібчик у нас вже закінчився. І Юрі вийшла яєчня, не скрембл, тому що там тільки чуть-чуть масла.